Сьогодні з вами розглянемо один з головних факторів, який впливає на клювання карася, і це спека. Ніякі атмосферні явища, такі як вітер, дощ або атмосферний тиск, навіть разом узяті, не мають такого потужного впливу на поведінку карася, як висока температура. Ви спитаєте чому? Тому що вони всі мають непрямий вплив. А ось спека – це прямий фактор, який миттєво змінює життя риби і впливає відразу на два основні показники її фізіологічного стану. Перший фактор – це температура води. Від неї залежить все. Де харчується риба, як і куди вона рухається, де вона відпочиває, і найголовніше для рибалки – це швидкість метаболізму. Здавалося б, все просто. Чим вища температура, тим швидший обмін речовин, тим більше карась їсть і активніше реагує на прикормку. Але, як завжди, у природі є важливі нюанси. До температури води двадцять сім градусів все йде за ідеальним сценарієм. З кожним градусом карась стає все активнішим. Його метаболізм прискорюється, він швидше перетравлює їжу. Зростає потреба в вуглеводах, які легко засвоюються і дають швидку енергію. У цей період клювання може тривати протягом усього дня. Карась активно переміщується в пошуках корму і, саме цікаве, він формує харчові зграї і діє колективно. Саме в цей момент він часто відмовляється від тваринних наживок, надаючи перевагу рослинним насадкам. Але найцікавіше починається, коли температура води перевищує двадцять сім градусів. Це відбувається дуже часто, особливо у мілких ставках або прибережних ділянках. З цього моменту все кардинально змінюється. Метаболізм ще більше посилюється, енергетичні потреби зростають, але риба стає млявою і ховається. Чому ж так відбувається? Відповідь – це тепловий стрес. За науковими спостереженнями, при температурі двадцять вісім градусів по Цельсію у карася різко зростає рівень кортизолу в крові. Це гормон стресу, який гальмує апетит і обмін речовин. Карась відчуває, що наближається лихо, і готується до гіршого. Коли температура води сягає тридцяти трьох градусів, в організмі карася починається ланцюг катастроф. Слабне імунітет, знижується антиоксидантна активність ферментів.
Це здатність ферментів нейтралізувати шкідливі молекули, які утворюються в організмі під час стресу. У випадку з карасем мова йде про захист клітин від ушкоджень, коли температура води занадто висока. При температурі води вище тридцяти чотирьох градусів вже половина популяція карася може загинути всього-навсього протягом кількох годин. Тому, щоб вижити, карась готується заздалегідь і переходить у режим енергозбереження. Мінімум руху, майже повна відмова від їжі, переміщення в прохолодніші та кисневі зони. Здавалося б, все просто й зрозуміло, але тут вступає ще один більш страшний фактор, і це розчинений кисень у воді. Фізика тут проста: чим вища температура, тим менше кисню утримується у воді. При двадцяти п'яти градусах у воді ще є вісім міліграмів на літр кисню, що є комфортною для більшості риб. При тридцяти градусах лише шість міліграмів, а при п'яти міліграмах це вже гіпоксія для більшості риб. Якщо водойма мала, заросла, без джерел і течії, ця цифра може бути ще нижчою. Тож не дивуйтеся, коли через тиждень після гарного кльову водойма порожня, риба не зникла, вона бореться за життя. Цікаво, що при оптимальних температурах двадцять-двадцять п'ять градусів карась активно шукає корм разом, формує зграї, координує свою поведінку. Але в сильну спеку втрачається соціальність, він діє самотньо, не хоче триматися групи, бо це енергетично затратніше. Отже, в сильну спеку рибалка має справу з двома головними ворогами карася – тепловим стресом та нестачею кисню. І розраховувати в такий період на стабільне клювання не варто. Але, як завжди, вихід є. Потрібно шукати рибу в глибших або затінених місцях, де вода хоч трохи прохолодніша, і головне, ще є кисень. Використовувати насадки рослинного походження, саме вони краще засвоюються в період пришвидшеного метаболізму. Але найголовніше, що може зробити рибалка в сильну спеку, це встати якомога раніше і почати риболовлю з першими променями сонця. За ніч вода охолоджується, риба оживає і використовується кілька годин, щоб активно поповнити енергію на цілий день. Ось коли можна розраховувати на дійсно гарне клювання в спеку. І пам'ятайте, риба не зникла, вона просто переживає важкі часи, а справжній рибалка – той, хто це розуміє і використовує.